Чекайте. Коротше, New Year Friendly, з вами Denis Friendly. Мав на увазі з Новим роком Friendly, з вами. Ну так, вже другий день Нового року. Коротше, сьогодні у нас другий день Нового року. Я купив ще вчора, як знаєте, мені дали лікарняний. Ага, ми вже після того не говорили, бо я знімав зранку. Бо я ще публікував, коротше, так. Я, коротше, пішов на роботу вчора. Потім пішов по лікарів, походив, там, типа, горло, ну вже вроді легше мені, ніж було вчора, ти сьогодні зранку, ж треба попити. Коротше, вона мені поставила лікарняний. А, я це в шортах, напевно, вчора сказав, та. Та, скоріш за все. До 5 числа. Так що до 5 числа, та, чекайте. До 5 числа, типу, я буду відосики знімати. Тому такі справи пішли. LACMI прореагуємо від 0 до 10, а там далі подивимось. Поговоримо ще. Поїхали. Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пробувати новий смак, бо то новий смак, то ми вже були їли, а тепер я вже взяв новий смак. Шоколад молочний LACMI з молочною начинкою та печивом, печивом, печивом. Поїхали їсти, та. Так, що ж. Нормально вас поставив? Здається, нормально, чекайте, щось тут. Так що, то його, я пішов по лікарях і <clears throat> пішов до одної сімейного лікаря, послухалася так особа, сказала, не бачу, ти хворий, горлом, каже, що тебе найбільше болить? Кажу, горло, йди до лора, пішов до лора, лора сказала, йди здавай кров, може якийсь вірус. Рошенівське таке. Я пішов здавати в один кабінет, то був кабінет 14. Вона сказала, йди в 21. В 21-му здав, і типу, і принеси нам результат. Я їм приніс, і потім пішов, йду до сімейного. Так що мені робити? Йти на роботу чи йти на лікарняний? Йди до лора. Вернувся знову до лора. Лор сказав, так, ти хочеш, щоб я лікарняний, що ти зразу не сказав? Ну ти й написала на 5 днів виходить, бо тут вчора якраз 1 січня на 5 днів. Та. Ось така рошенівське, бачите? Оце таке. Так, ну тому ми сидимо так 5 днів, та і все. Так. І зараз ще одна фігня, але давайте поїсти. Бачу, коментарі понабігали під вчорашнє відео. Купа привітань мені на сторінку. Але в більшості один коментарій був, що там Denis Friendly. Nautical Cove написав, а всі решта тупо я бачу, тупо, скажем, списали. Списали з інтернету, бо Nautical Cove може теж списав з інтернету, але там, знаєте, трошки може поміняв. Бо там було, римувалося щось там з Новим роком Denis Friendly. Ні, з Новим роком Денис, щоб на тебе постійно чекав сюрприз. Оце видно, що він, напевно, сам придумав, бо Денис сюрприз. А може десь і взяв когось. Кого теж Денис. А все решта видно, що ви списали і взяли, скопіювали з інтернету, бо просто загалом всім вітання, не особисто мені. Але ні, я не обіжаюся. Я все одно радий, що ви активнічаєте мені під коментарі, але просто я говорю, що ви скопіювали, ви молодці, так.
Я же так сам теж списую. Але, о. Ну і пішов вчора додому. Але мама, ти скільки за ці 5 днів втратиш грошей? Бо ти на лікарняному. Кажу, ну. А що я зроблю? Через війну навіть 1 січня не мали вихідного. Ну, зато вихідні, так, звичайно. 2 дні не стає ніколи. Угу. Типа кріспи чи що це тут? З молочною. А, так. Час оцінювати. Ну, 9 балів, так. Погано. Рекомендую, так, можете спробувати. Але вони такі брехуни. Пише на упаковці LACMI буде писати, а тут Рошен пише. А, бо це від Рошена. <clears throat> Як не як треба компанію свою рекламувати, не самі продукт, а? Так. Давайте все окремо. І наступне. Що, погана новина. Каже, мама сьогодні така приходить з роботи, давай поговоримо серйозно. Я вже думаю, ну що вже далі наробив? Ютуб канал презентує. Деніс Френдлі презентує, <laughs> називається. Коротше, сказала, що купа вже знайомих, там родина, ще вже побачила суто то відео. Не знаю іменно чого іменно то відео, але як назло. Де я висказався про солдатів, що типу, що мені життя дорожче, ніж йти захищати Україну. Ну просто, по-перше, вони мене збісили. Бо вони писали, що ти не в окопах, тако мільярд разів за війну, за війну, за війну. А я їм казав, не пишіть, не пишіть, не пишуть знову. Я тоді 20, я не знав навіть, як то відео забрати, бо я не знав, за яке число, в мене їх тут неміряно, дофігіща. Та вже сказала там, їй написала, за яке число, 24 грудня. Я знайшов то відео, але я думав, знаєте, під звичайними оцими відосами ти ж можеш, наприклад, поставити замість того, що я зараз говорю, якусь мелодію, музику стандартної студії, а от YouTube на шортах ти це не можеш зробити. Видно, часо, що коротке відео YouTube ці розширення не дозволяє. От що сказав, висрав на камеру, то ти кинув шорти, то залетіло, все. До того більш ти можеш тільки або видалити то відео, або закрити. Я закрив, бо видаляти не став, бо там були перегляди. Хоча там навіть матюків не було. Бо я сказав, що не знаю, я зайшов, я думав, можна музику взяти з їхньої студії, тої бібліотеки ютубівської. Не було, не пустило. Ютуб не пустив.
Тупо ні обрізати не можна було ті слова, що я сказав, ні музику підставити замість того, що я говорю. Довелося просто закрити. Спочатку я не для всіх зробив, але ж я потім дійшло до мене, та я придурок, бо типа ті, хто вже з тих знайомих подивився тут з мого міста цей шорт, так вони все одно зайдуть з свого каналу в історію, їм все одно це відео покаже. Так, новим глядачам не покаже, їм покаже, бо ти не закрив повністю, це тільки доступно по силці. Але у мене було таке, які я відео вже дивився, які вже були ну, не для всіх, тобто по силці, вони все одно були вибивалися в історії переглядів, того що вони доступні. Тільки недоступні новим глядачам, ті, хто вже бачив, коротше, доступні, і тим, хто має посилання на це відео. І я взяв, просто зробив приватним, що тільки я можу подивитися, і все. І, можливо, десь колись, не знаю, скоріше всього, бо каже, мам, ти нариваєшся на небезпеку. Зараз купа тут волонтерів цих, тут є якісь пару відомих волонтерів, які навіть фіксують то, що вони там в Тіктоці, у Facebook, що вони тут допомагають. <clears throat> Тут там, де я платив сітки. А ти тут розказуєш, що тобі життя дорожче. І вони зараз це побачать, як зараз вони про тебе <laughs> парочку гарненьких слів, ну, знаєте, в повідомлення там на Facebook напишуть, то буде тобі не поздоровитись. Я думаю, добре, уговорила, закриваю. Але бачите, як воно на зло? Ото, що я тоді на початку того року, наоборот, підтримував, щось про Україну нормально розказував нікому з тим знайомих, а іменно негатив їм полетів. Ну, по-перше, це не так давно було, бо це 24 грудня, це, ну, пару днів назад, та. Ще в старому році, та. А то вже було давно, та й то, що давно, то вже YouTube не закидає, тільки ці недавні. Але що ті роки теж там всяку якусь, може, фігню ляпав, той 20 тепер дійшло, бачите? Ну правильно, наш з кожним часом, навіть не з кожним, скажімо, місяцем, а вже майже з кожною годиною нові підписники. Плюс 100, плюс 100, плюс 100. Сьогодні ранком рівно 24 тисячі, ми вже зараз наблюдаємо 24 і 100 тисяч. 24, коротше, 24 тисячі і 100 підписників, так. Тому канал росте, і понятно, що якщо там на іншому куточку України знаю, то чого би й тут, на цій куточку не знали, знали, то й... Добре, я закрив, думаю, від гріха подалі. Вже може там перемога, але не знаю. Мені навіть <laughs> після перемоги не знаю, чи це відкривати. Коротше, я поки що, поки перемоги не буде, там, коротше, ця війна не закінчиться, то я теж нічого не відкриваю. Коротше, це відео вже не відкриваю, там, можливо, пізніше і то. Ну, але я думав, можна хоча б слова забрати, музику просто. Ні, YouTube не дав мені цю можливість. Бо, видно, шорт це короткий, все. Якийсь дебіл, чесно. Ну, що, закрив, так закрив. Просто розумієте, чому не так, як перегляди особи, а так, як графік. Бо тоді мало вийти 12 шортів 24 числа. А тепер 11 виходить за 24 грудня, бо я одне закрив. Виходить, що одне якби не зняв. Не знаю, фігня.
Тому я сказав вже сьогодні в шортах, я більше стосовно війни чіпати не буду. Як би мені там скільки не всякої херні за війну не писали, ми цю тему, значить, не. Коротше, не згадуємо, та, щоб не мати проблем і потім не закривати наступне відео. Та. Молоко, поїхало. Ну, 9 балів, та. Що тут? Я не знаю, тут печиво, та? Молоко і печиво? Ну, 9, та. Шоколад. Та, шоколад молочний теж на дев'ятку. Доволі таки нормальне печиво. Не знаю, мабуть, коментарі не успіємо зачитати, вже 10 хвилин лишається. Але, мабуть, цілий день на секундочку. Ну, розумієте, ви вже теж надоїло постійно підпорядковуватися, поклонятися цьому Ютубу теж надоїло. Хочеться полежати, хочеться відпочити. Зараз і 5 днів пройшло, і знову на роботу свисти. Ну, біжи, та. Ти й наша. Віддихати коли? Ніколи. Значить, начинка молока теж дев'ятка, та. Але ви так такий радий, слухайте, що ми вже обігнали ту енергію. Я чесно думав, ще у 23-му році, що я цього клоуна ніколи не обжену, я його обігнав. Знаєте, я вже тепер дивлюся його. Коли обігнав, вже можна подивитися. У мене, якщо зараз вистрілю ці шорти, які я зараз вже опублікую за 10 хвилин з цим відео, то це. Можливо, буде актив, то вже завтра буде 200. 24 200. Це вже буде у нього зараз 23 рівно 200, у мене буде 24 200. Це буде рівно на 1000 підписників, у мене більше. Там. До речі, у мене здається, я не пам'ятаю точно, але мені здається, було таке один раз у Директі, що мені хтось писав, як твої батьки відносяться до, типа, до твоєї міні-популярності. У мене тоді вона там написала, у мене ще тоді вроді було 17 тисяч підписників чи скільки. Ну тоді вже було теж не. Це пару місяців назад, як твої, типу, батьки відносяться. Що типу, так, аудиторія, типу, що вони знають, не знають, я казав, ну та як не знають, це ж Болгарію знімали. Ну, типа, як загалом вона, коротше. Ну, розумієте, для когось міні-популярність, ну для когось то суперпопулярність, для мене, це ж велике число. Міні-популярність, нічого собі міні-популярність. А попробуйте набрати цю міні-популярність, нічого собі ще міні-популярність, га? Я розумію, що я тут не заробляю ти YouTube Не дає, не давши ні галочки, допустим, ні кнопочки. За скільки там, за 24 тисячі. Але мені поки що на саме число дивимося. 24 тисячі. На що? Ні, типа, ну, типа 24 тисячі, це ж капець як багато. То в мене тут, у мене населення, де я живу, тут вон, на даний момент 8К. 8 тисяч. Це ж пару разів більше, що ви хочете. У мене на каналі більше живе людей, ніж у моєму місті. Що то те ще тут міні-популярність, нічого собі міні-популярність. Міні-популярність хіба 1 тисяча, або дві від сили. Або три. А це вже ні. От тепер дізнався. Уже побачила, що 24 тисячі. І що, і байдуже, бо побачила це негативне, що я їм ответочку зняв і все. Вже їй нічого не хотілося. Ну, коротше, це просто цифра. Розумієте? А то, що просто цифра, це погано. Бо то, що тебе не дивляться особо, ти на цьому не заробляєш. І, типа, якщо просто цифра, ну і що? Та так само я можу навіть не набрати 24 тисячі, а взяти у фотошопі. Ну, взяти цей Denis Friendly, який у мене, допустим, тільки 100 підписників, і просто прифотошопити туди 24 тисячі, так як зараз на каналі. І все, то саме. Тому, так, це воно особо лише циферка. Просто ви скажете, ну це весь світ бачить, ну, типа, хто на твій канал заходить, що у тебе 24 тисячі, так тільки ти будеш бачити у фотошопі. Ну, а я фотошоп у спільноту кину, або відео зніму, що о, у мене 24 тисячі, але у мене зараз нема 24 тисячі, тільки 100 підписників, бо всі відписалися. <laughs> Ви скажете, а, та не могли всі підписатися. Ну, типа, ну, у вас не, на ваших каналах не могло, у мене могло. Ех, та ясно, що ні. З Кока-Колою, так. Що, лишаємо одне на YouTube Short? Хай буде. Оце. От зараза, не успіємо вас зачитати. Нічого, якщо не буде коментарів під цим відео завтра, зачитаємо завтра. О, ми якраз запустимо стрім на 24, і я вже точно за 1 січня не забуду, бо привітання з Новим роком точно не забуду. Так як ці дати запам'ятовуються новорічні, я вже буду добре знати, які я не зачитав. Там Дуда Дуденко вчора запитався, ну типа ти вже оп, 1 січня 24, чи ти будеш стрім запускати? Написав, чекай, Дуда, дай мені відпочити від передвчорашнього стріма, бо то вчора передвчорашнє. Десь на днях. А коли не знаю.
Вчора відео якраз де я показую, що мені це здалося на корчик, а це цибуля виявилась. Набрало майже 10 тисяч переглядів. І всі в коментарях: "А ти реально, ти правий, реально на корчик похож". Ну, це ж залізний, так. Я ж вам кажу. Ну, але дивіться. А ні, це не корчик. А дійсно, з чого б вони тут корчик малювали, якщо корчик тільки у цих, як то їх, стекляних бутилках. Та. До речі, ходить такий міф, десь в інтернеті бачив, що іменно у бутилках стекляних кола чи пепсі-кола набагато смачніша, ніж у пластмасових. Я не знаю, що скло, типу, більше смаку дають, що. Я не хочу таке би провіряти, бо я знаю, що це не міф, що це обдури людей, але. Може, чекайте, може, то він мав на увазі, що колись в дитинстві, бо більше в дитинстві, я добре пам'ятаю, ми пили, купували найбільше переважно в стекляних. І тут в дитинстві, можливо, і краще було, але зараз іменно в стекляних. Та я думаю, той самий смак. Та ні, та що, стандартний смак. Реально заслужена дев'ятка, мені сподобалось. Ну, ти би ще розлив, добре, що не розлив. Там ще було з полуницею, але я думаю, полуницю. Я взагалі в цій торбі вже не бачу вибору ніякого. Невже ми все пережерли? Либо мені вже все надоїло. Бо я там реально нічого вже нового не знаходжу для себе. Це з LACMI знайшов пару смаків. Вафлі вроді би, не знаю. Цю, як то вермишель, щось теж не то. Перестав. Це означає, що треба домашнє щось готувати, не то їсти, якщо вже нема що в магазині. Ми все перепробували. Ну, я кажу, лишається поєднання. То, що ми вже пробували з чимось. Хіба так? Супер, 9 балів. І 3 хвилини, не знаю. Я йду подивлюся, що там ще з тими вашими коментарями. Може, один-два зачитаю.
Але знай. Так, читаємо коментарі. Але на рахунок того шорта, получається, мого дебільного, я тепер зрозумів, чому там не було коментарів дотепер. Вони, видно, дотепер дивилися, бо я ж там закрив навмисно, там же пішло дуже жорстокі. І там відносно лайків, дизлайків порівно, лише на один лайк більше. 123 лайки і 122 дизлайків. Той самий рейтинг. Тобто виходить, що, можливо, росіяни мене лайкнули, а всі українці були проти. Або щось наоборот, я не знаю. Виявилось порівну, капець, таке не було.
Я дуже пізно.
Так, 3-4 коментарі. Ого, ви молодці. Оля Грідасова. Ого, скільки. Добре, читаємо. Денис, я кинув кріслом зразу нам дав зрозуміти, щоб ми проснулися, бо наступив новий рік. І ці смайлики, які сміються. Три. Ну, по-дебільному вийшло, та, бо тут, блін, ударився, ще не знаю, чи точно ударився, не ударився, та, виявилась якась фігня. Треба себе контролювати, йолки-палки. Фінву, я з Новим роком всіх вітаю, нехай він радість, нехай несе він радість та надію. Здоров'я всім міцного побажаю, ніколи не втрачайте свою мрію. Погане хай лишається з минулим, всі біди, лихо, горе і поразки. Наступний рік нехай буде щасливим, кожен день дарує нову казку. Дуже дякую, знаю, що ти скопіював, але і то приємно, що хоча б не полінився, зайшов в Google, набрав своїми пальчиками привітання з Новим роком, скопіював, як то Ctrl-C, Ctrl-V і мені в коментарі. Але молодець, так. Давайте мені, я хочу саме цей, що Nautical Cove, то мені посвятив, бо тут все просто Ctrl-V, Ctrl-C. Nautical Cove, з Новим роком, Денис. Хай завжди в тебе буде сюрприз. Щоб дівчат ти мав багато, а грошей було чимало, чимало, тобто багато. Щоб мав друзів досхочу і не було розпачу, щоб ніколи не сумував, а веселі відосики на канал знімав. З Новим роком, The Denis Friendly. Ну, вам це і навіть коментарі покажу, дуже класний. Так, дуже дякую, я його зразу нажимаю закріпити, він заслужив свого закріпу Nautical Cove, все решта Ctrl-C, Ctrl-V. Але хоч дякую за Ctrl-C, Ctrl. Все, так? Одна хвилина. Все, давайте одна хвилина лишається. Так, що? Значить, Деніел Паркер одне й то саме, читати не будемо. Саша Погода. Тут великий коментарій. О. Коротше, поїхали. Мартіна Кастіла Зуело. Новий рік — це нові сподівання, нові плани, ідеї, шляхи. Хай же будуть відверті зізнання, переміни на краще завжди. З Новим роком нехай завітає щастя, радість, любов у ваш дім. І не лише відвідує в свято, а назавжди залишається в нім. Дуже дякую. Добре, завершимо тут дві. Все. З вами був Денис Дружній. Дуже дякую за коментарі. Продовжу на стрімі, якщо не спію, або завтра. Все, всім пока. На добраніч. Все. Гарна була лакмі, смачно.